Добрий день! В ефірі програма «Відбудова» на Слава ТІВІ. З вами я, Вероніка Марчук. Вітаю зі студії у Варшаві. двадцять п'ятого серпня президент України підписав закон про ветеранське підприємництво. Він пропонує створити спеціальні умови для ветеранів, допомогти їм інтегруватися в підприємницьке середовище та забезпечити стійку фінансову підтримку. Але закон, який давно очікували, є тільки першим кроком держави у створенні правових основ для підтримки ветеранів, які прагнуть розпочати власну справу після служби. А таких, за дослідженнями Українського ветеранського фонду, більше половини. Тож, коли реально запрацює закон і що ще для цього потрібно зробити владі? Чи не спричинить він до створення нових корупційних схем? Як розвивався ветеранський бізнес до його появи? А головне, чи є у держави чіткий план, як задіяти потенційну п'ятимільйонну армію ветеранів у проєкті відбудови України? Відповіді на ці запитання, а також ті, що стосуються допомоги ветеранському бізнесу країнами-партнерами, зокрема Польщею, шукатимемо у розмові з першою гостею нашої програми.
Лія Котяш, громадська діячка, займається підтримкою ветеранського бізнесу. Має дві вищі освіти, вивчала менеджмент зовнішньої торгівлі у Київському національному торговельно-економічному університеті та зв'язки з громадськістю у Київському національному університеті культури і мистецтв. дві тисячі вісімнадцятого року закінчила курс із підприємницької діяльності для ветеранів АТО Київської школи економіки. Нині навчається управлінню неприбутковими організаціями в Українському католицькому університеті. Очолювала відділ соціального підприємництва громадського хабу. З дві тисячі чотирнадцятого року і до сьогодні координаторка низки проєктів для ветеранів. Як консультантка зі стратегічного та операційного планування оцінювала проєкти громадських організацій за підтримки Мінветеранів та Українського ветеранського фонду. Лія Котяш також засновниця і директорка благодійного фонду «Редут», керівниця освітньо-грантової програми для ветеранського бізнесу «Жити назустріч».
Отже, на зв'язку з Києва голова благодійного фонду «Редут» Лія Котяш. Пані Ліє, вітаю вас.
Доброго дня.
Пані Ліє, отже, закон про ветеранське підприємництво ухвалено. Президент його підписав. І що це змінює?
Ну, у нас з'явилась додаткова перевага у тому, що на законодавчому рівні зафіксовано, що таке ветеранське підприємництво. Тобто до цього часу існували різного роду програми на підтримку ветеранського бізнесу, але кожен по-своєму трактував, що таке ветеранське підприємництво. Наразі це поняття є вже зафіксованим, і ми всі розуміємо, що ветеранське підприємництво – це тоді, коли ветеран-підприємець, як фізична особа-підприємець веде свою підприємницьку діяльність або засновує юридичну особу, сто відсотків власником якої він є, або вона є, тому що ми також маємо ветеранок. І що це вважається ветеранським підприємництвом. Тобто нам є від чого відштовхуватись для того, щоб започатковувати або розвивати ті програми, що ми маємо для розвитку ветеранського бізнесу. Окрім цього, в законі прописано також те, що держава буде ініціювати ряд різного роду там, діяльностей, ініціатив, які будуть сприяти розвитку ветеранського бізнесу. Тобто мова йде про навчальні програми, про грантову підтримку, про кредитування, про державні закупівлі у ветеранського бізнесу і таке інше. І це насправді дуже широкий спектр діяльності, який відкриває можливості для ветеранського бізнесу.
Ви самі тільки що проговорили, що без ухвалення державної цільової програми підтримки такого ветеранського бізнесу, включно з фінансуванням, без цих регіональних та місцевих програм, ну, закон, скажімо, не матиме реального наповнення. Коли слід очікувати прийняття всіх цих документів?
Ну, а наразі такої інформації оприлюднено немає, тобто навіть по прийнятті цього законопроекту його дуже довго очікували, дуже довго очікували його прийняття, тому ми так само очікуємо новин від нашого уряду щодо подальших кроків і щодо подальших ініціатив, які будуть запроваджені. Тому ми самі з однієї сторони в очікуванні, з іншої сторони продовжуємо роботу ту, яку можемо робити, щоб своїми зусиллями підтримувати ветеранський бізнес.
Так, програм ще немає, але у цього закону вже з'явились противники, як завжди, і підприємці, які не є ветеранами, говорять голосно про гарантоване руйнування єдиного конкурентного поля, ну і про можливу появу також нових корупційних схем в освоєнні бюджетних ресурсів та іноземної допомоги. Що ви на це скажете, пані Лія?
Я думаю, що важливим кроком для того, щоб уникнути корупційних схем, наприклад, ситуації, коли хтось використовує ветерана для того, щоб від його імені користуватися пільгами і можливостями для ветеранського бізнесу, цей крок був зробленим у тому, що було на законодавчому рівні якраз ем, зафіксовано те, що сто відсотків ветеранів мають бути засновниками ветеранського бізнесу, тобто інших осіб там не передбачено. Тому, з однієї сторони, крок був зроблений назустріч, щоб не створювати корупційні схеми, принаймні в цьому напрямку.
Те, що стосується загрози для іншого українського бізнесу, я думаю, що це є дещо перебільшено, оскільки за світовою статистикою лише десять відсотків зі ста мають схильності до ведення підприємницької діяльності. І ми можемо розуміти, що не всі сто відсотків ветеранів будуть підприємцями, будуть бізнесменами і не створять настільки велику загрозу, щоб ну, якимось чином там створити нехороші умови для іншого українського бізнесу.
Ну, я ще додам від себе, також працюючи все життя з підприємцями і будучи сама, що все ж таки хендікап на сьогоднішній день краще не порівнювати. І ті, що вже в бізнесі або його починають, і живі, здорові, то не можуть нарікати все-таки так, як дивимось на ситуацію людей, які вже відвоювали. Тому це справді, думаю, перебільшено. Дякую вам за коментар. А як змінився ветеранський бізнес за час війни? Яким він був до повномасштабного вторгнення і яким є зараз?
Ну, дивіться, я працюю з проектами і започатковую керую проектами з розвитку ветеранського бізнесу з сімнадцятого року. І весь цей час ми з командою проводимо певний аналіз аудиторії, з якою ми працюємо. І ще до повномасштабної війни намагалися вивести формулу, так хто ж є той ветеран-підприємець. І я вам скажу, що ми ще тоді прийшли до висновку, що немає такого єдиного портрету ветерана-підприємця, по якому можна сказати, що ось лише в цьому напрямку ветеранські бізнеси існують, а в інших ні. Ці ніші, вони настільки різні, що ну, ми кожного разу дивуємося, залучаючи їх на освітню грантову програму або інші проекти, які до нас бізнеси приходять. Тобто це може бути С Т О, це може бути кав'ярня, це може бути швейний цех, це може бути туристичний бізнес, це може бути креативний бізнес. Тому ми, ми всім за це розповідаємо, щоб руйнувати цей стереотип, що ветерани створюють лише кав'ярні.
Руйнуємо разом. Це єдиний раз, коли я це слово виповідаю, бо я його дуже не люблю. Я люблю тільки будувати, відбудовувати, так як наша програма. Але поки закон змінить правила і відкриє можливості, як це працює зараз, це для нас цікаво. Чи люди вкладають власні кошти, чи є якісь програми хоча б мікрофінансування або якісь пільгові кредити. Як воно виглядає?
Я вам скажу, що до повномасштабної було якраз дуже складно з залученням коштів, тому що частина ветеранських бізнесів залучала кредити інвестиції, частина все ж знаходила якісь місцеві програми, але ну, максимальна сума залучення, залучення місцевих програм була двісті тисяч гривень, і це доволі невелика сума для започаткування або розвитку власної справи. В період повномасштабної війни, як би прикро не було через те, що ну, в нас повномасштабна війна продовжується, але це розгорнуло ряд програм підтримки, для ветеранського бізнесу. І суми, ну, про які ми можемо говорити, вони вже інші, вони там від двохсот тисяч гривень до півтора мільйона гривень. І це дає дещо ширше коло можливостей і більше спроможності для того, щоб бізнес міг розвинутися.
Чи могли би ви згадати кілька успішних кейсів ветеранського підприємництва?
Ну, ви знаєте, у нас за крайній рік був перший сезон освітньо-грантової програми, де в нас було п'ятнадцять ветеранських бізнесів, які ми підтримали, і кожен з них унікальний. І мені насправді не дуже хотілося робити на комусь окремому акцент, тому що настільки багато ветеранських бізнесів, що нам, напевно, програми не вистачить, щоб за кожну історію розповісти. Але, зокрема, можу згадати за Сергія з дружиною, які започаткували бренд «Сушена радість». Назву цю вигадав їхній син. Це виготовлення м'ясних джерків. Це сім'я, яка приїхала з Запоріжжя, коли почалась повномасштабна війна, Сергій пішов служити. На, на, на жаль, він мав втрати обох кінцівок частково, і наразі в нього протези на руках. Проте той драйв, який є у нього, він змушує і його бізнес рухатися, і допомагати іншим ветеранським бізнес, бізнесам рухатися. І це насправді дуже заряджає. І ми маємо дуже багато таких кейсів, і кожного разу тішимося, дивуємося, наскільки кожна з історій ветеранського бізнесу є унікальною. Ну і також додам, що мене ну, те, теж дивує певні тенденції, які з'явилися, які ми помічаємо як організатори різних програм для ветеранського бізнесу, що дуже багато з'явилося саме сімейних ветеранських бізнесів, коли чоловік з дружиною започатковують власну справу, і таких є досить багато, а також те, що коли ветеранські бізнеси розповідають про свої ідеї, про те, що вони хочуть започаткувати і розширити, дуже велика кількість тих, які враховують інклюзивність і те, що їхніми клієнтами можуть бути ветерани, які потребують особливих потреб, тобто які мають або протези, або які переміщуються на, на кріслах колісних. І це насправді дуже вражає і надихає, що самі ветеранські бізнеси є амбасадорами інших ветеранів з особливими потребами.
Лія, труднощі з пошуком роботи після завершення війни та повернення до цивільного життя – це проблема, яка вже хвилює майже сорок відсотків військових. Саме тому маємо такі цифри, шістдесят три відсотки з них після демобілізації хотіли би відкрити власний бізнес. Е, крім того, це знову ж наші дані, понад п'ятдесят відсотків ветеранів, які на цей час не несуть службу в Зе Се У, також хотіли би займатися власною справою.
Такими є результати онлайн-опитування Українського ветеранського фонду. Чи це питання адаптації і самозайнятості водночас?
Ну, дивіться, ми також в наших проектах і ще до повномасштабної проводили опитування ветеранів та ветеранок щодо того, скільки з них хочуть започаткувати власну справу. Наш відсоток був п'ятдесят відсотків. Озвучували, що вони хочуть спробувати. І тут я наголошую на цьому слові «спробувати», тому що, як на мене, дуже, ну, як людина, яка довгий час працює з ветеранами і ветеранками, які хочуть започаткувати власну справу, я думаю, що не у всіх випадках йде мова про те, що вони готові започаткувати власну справу, вести підприємницьку діяльність, брати на себе всі ризики, фінансову відповідальність щодо ведення бізнесу. Так? Я думаю, що ми тут можемо відштовхуватися трохи від іншого, від того, що е, військові, які проходять службу, е, досить багатьох, хто пройшов через бойові дії, змінюються цінності і погляди на життя. І коли відбувається повернення до цивільного життя, то е, вже у статусі ветерану та ветеранів е, вони по-іншому дивляться на це цивільне життя і хочуть змін. Не хочуть працювати вже в тих компаніях або організаціях, де вони були раніше, а хочуть чогось нового. І це більше про те, щоб знайти от своє оточення, в якому буде комфортно працювати. Тому, наприклад, ми дуже вболіваємо за те, щоб ті ветеранські бізнеси, кого ми підтримуємо, по їх розвитку, щоб вони росли і мали здатність працевлаштовувати інших ветеранів. Тому що ми бачимо, що це просто ідеальна історія щодо працевлаштування, коли свої серед своїх, їм комфортно, і одні можуть працювати, отримати оплату за свою роботу, інші можуть розвивати бізнес і працевлаштовувати ще більшу кількість людей.
Так, це цікава а, пропозиція, але в мене ще питання з'явилося про те, чи хтось хоче навчати їх бізнесу, бо бізнесу навчають навіть від дитячого віку тих, хто має бути підприємцями, а після такого, що пройдено, я уявляю собі, що це нелегко і ще в умовах війни. Чи ви про це щось можете нам розповісти?
Ми дуже е, так скрупульозно відносимося до навчання. У нас є партнером Київська школа економіки, які два місяці проводять навчання для ветеранів та ветеранок. Ми зі своєї сторони даємо ще менторів та бізнес-експертів, щоб ще підсилити наші команди, які проходять навчання. Тому що ми розуміємо, наскільки важливо перед тим, як давати кошти, дати розуміння, як цими коштами управляти. І насправді не кожен, хто пройде через навчання, в кінці скаже, що я готовий вести підприємницьку діяльність. І це теж, це теж нормально, тобто, що в ході цього навчання
І це добре. Краще зробити це на цьому етапі, ніж розчаруватися, ще втратити. Ну ми ж самі знаємо, який це ризик. Все ж таки це ризик.
абсолютно правильно і абсолютно вірно. Тому ну, ми маємо досить такий великий відбір. До нас, наприклад, подавалося чотириста тридцять заявок і лише сорок команд учасників ми відібрали в наш проект, тому що було кілька етапів відбору, ми відбирали саме тих, хто дійсно готовий. Разом з цим є інші навчальні програми, які дають можливість просто пройти навчання, під час яких ветеран або ветеранка може зрозуміти, це їхнє чи це не їхнє. Тому це абсолютно природній процес відбору. Я теж підтримую ідею щодо того, що краще зрозуміти це зараз, ніж тоді, коли взяти на себе фінансову відповідальність і потім мати ряд проблем. На жаль, такі кейси були також.
Думаю, що це цікава тема для партнерів на Заході, котрі дуже бояться підтримувати типово військові теми. Так, і завжди з тим в них є проблема, але тут едукація в цьому напрямку – це, ну, на мою думку, навіть шляхетна справа, тому дуже дякую за інформацію. Ветеранський бізнес – ефективний інструмент підтримки не лише самих ветеранів, а й економіки держави. У С Ш А існує понад два мільйони таких підприємств, які приносять, е, згідно з даними, близько п'ять відсотків В В П. Це наочно демонструє на сьогодні потенціал бізнес-активу спільноти ветеранів. Чи скористається ним Україна і чи розуміє держава вагу цього людського капіталу?
По-перше, у С Ш А в цілому кількість населення триста сорок мільйонів, а кількість ветеранів у них близько шістнадцяти, наскільки я пам'ятаю, мільйонів. І це невелика кількість. У нас співвідношення буде інше, тому що за статистикою двадцять третього року у нас двадцять вісім мільйонів українців залишилося наразі, і кількість ветеранів, ну, єдину цифру насправді ніхто не озвучує, скільки їх є наразі. Тому я думаю, що ми в С Ш А можемо запозичити якісь практики, тому що ветерани у них давно, ветерани у них були постійно. І в них вже є налаштовані програми для підтримки, в них є бізнес-інкубатори, яких у нас наразі немає в Україні, так? У них вже налаштовані ці програми по закупівлях ветеранського бізнесу, чого у нас ще не почалося. А ми наразі проходимо свій шлях того, щоб вибудувати оцю політику і ці програми стабільні підтримки, які будуть існувати наступні роки. Тому ми ще лише на початку, насправді, того, щоб надавати цю підтримку ветеранам. Але можу сказати, що вражає кількість ветеранських бізнесів, яка є зараз, кількість сильних, потужних ветеранських бізнесів. І, ну, це дуже мотивує до того, щоб продовжувати підтримувати ветеранський бізнес, бо ми розуміємо, що кількість ветеранів в нашій країні, вона буде продовжувати зростати. І, відповідно, ми прогнозуємо, що кількість ветеранських бізнесів буде ще рости. І що це сформує певну культуру ветеранського бізнесу, яка зможе впливати на економіку.
Так, і хай формується також пошана до і людей, і цього бізнесу. А ми маємо такі дані, які прогнозовані в уряді та Міністерстві у справах ветеранів. Біля один і три мільйона ветеранів на сьогодні, і ця цифра п'яти-шести мільйонів після завершення війни. Ми знаємо, демографічна ситуація в Україні складна не тільки в Україні, в Польщі, де-небудь в Європі так само. Їй критично не вистачатиме робочих рук, власне, для відбудови, про яку ми тут говоримо в нашій програмі, і в прямому сенсі. Що має бути зроблено державою, бізнесом, суспільством, аби, власне, залучити, стимулювати тисячі цих мотивованих працівників-ветеранів, але також водночас знизити цю напругу, про яку ми говорили, і покращити ситуацію на ринку праці? Чи ви маєте свою думку на цю тему? Що можна ще зробити?
Насправді маю досить широку думку, постараюся її коротко вкласти. Ви дуже влучно підмітили, що дуже не вистачає оцієї підтримки і пошани до ветеранів. На це є величезний запит, він і був з чотирнадцятого року насправді, і він є і нині. Щодо культури, щодо відношення до ветеранів і щодо стабільних, ефективних програм підтримки для ветеранів з боку держави. Тому що ми говоримо не лише про підтримку програм для розвитку ветеранського бізнесу, ми говоримо про програми, які сприяють оздоровленню, які сприяють реабілітації, які сприяють перекваліфікації, які сприяють працевлаштуванню, і ще ряду такого довгого списку, що насправді дуже потрібно ветеранам. Тому що військові – це наша сила, завдяки ним ми не є країною, яка програла в війні, завдяки ним саме ми тримаємося, і цю цінність важливо розуміти. Коли військові демобілізуються, переходять у статус ветеранів або ветеранок, вони залишаються нашою цінністю, тому це, тому що це ті люди, які мають бойовий досвід, і у випадку якихось майбутніх загострень саме ці люди зможуть передати той досвід наступному поколінню, і вони зможуть навчити, вони зможуть підготувати нашу країну, і завдяки ним ми зможемо вистояти не лише зараз, але також потім. Тому насправді дуже не вистачає дій на державному рівні, які би показували вдячність і оцю підтримку нашим ветеранам та ветеранкам.
Хочу вас запитати, чи ви також думаєте про те, чи має ветеранський бізнес потенціал формувати нову бізнес-культуру в країні?
Я думаю, що це процес, який відбувається вже, формування нової культури ветеранського бізнесу. Я дуже вболіваю за те, щоб це відбувалося, оскільки ветерани, які приходять, вони дуже часто мають переосмислене, переосмислені цінності, які впроваджують і вводять в свій бізнес. Та? Тобто це відчуття справедливості, того, щоб не підтримувати корупцію, того, щоб впроваджувати побратимство, працевлаштовувати інших ветеранів та ветеранок, підтримувати один одного, десь лояльніше один до одного відноситись. І ще один момент, який я спостерігаю роками за ветеранським бізнесом, це те, що ветеранські бізнеси, які запускають власну справу, вони вкладають всю душу в те, що вони роблять. І для них неймовірно важливо, щоб той продукт чи послуга, яку вони надають, вони були якісними. І, як на мене, це задає таку певну планку і для інших ветеранських бізнесів, і для інших українських бізнесів, щоб працювати за тими правилами, які впроваджують саме ветеранський бізнес.
На кінець, Лія, я би запитала в контексті великого проєкту відбудови України, як ви би визначили роль ветеранського руху і, зокрема, ветеранського бізнесу?
Я думаю, що ну, в першу чергу потрібно зрозуміти, що у нас є окрема ця спільнота ветеранів, і давати їм можливість бути почутими на різних рівнях, щоб до них дослухалися, тому що насправді ветерани та ветеранки, вони говорять досить такі прогресивні речі, які можуть сприяти цій відбудові на різних рівнях, що на місцевому рівні, що на державному рівні. І разом з тим мене також дуже тішить, коли це виходить на рівень міжнародної співпраці. Зокрема, згадаю, що в цьому році ми проводили стаді-тур з ветеранами-підприємцями в Польщу, і де ветерани ділилися своїм, ветерани-підприємці ділилися своїм досвідом, а польський бізнес ділився своїм досвідом. І, як на мене, то це теж такі точкові проекти, які можуть сприяти відбудові.
Бажаю, щоб ці тури до Польщі і не тільки відбувалися частіше, бо навіть знаю ветеранів, які вже про це чули, дуже чекають. А ми чекаємо вас тут, чекаємо ветеранів, бажаємо вам дуже багато наснаги, терпеливості і успіхів. І дуже вам дякую за ваше серце і за те, що робить ваш фонд, і не тільки ваш. Всі в Україні роблять дуже багато і всім вітання.
Щиро дякую вам. До побачення.
Сьогодні ми говорили про ветеранський бізнес і соціальне підприємництво, про нові можливості, які створює держава, аби їх підтримати, і незвичайних людей, які без її втручання лише за покликом серця втілюють грандіозні ідеї. І ця синергія, коли кожен з нас, держава, дає нам впевненість у відбудові України. Це була програма «Відбудова» і я, Вероніка Марчук. Зустрінемося за тиждень. Хай щастить!